В цій машині стільки демонів, що в якості додаткового обладнання обов'язково треба панельку з іконками на торпеду ось сюди. Перший Defender міг набрати двісті п'ятдесят кілометрів на годину, тільки коли його скидали з літака. Хто би міг подумати, що його нащадок стане найшвидшим позашляховиком на планеті, здатним ганятися як на трасі Нюрбургринг, так і на Дакарі. Вітаю, я Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні разом з Jaguar Land Rover Київ Аеропорт тестуємо найбільш скажений Defender в історії під назвою Octa. Пропоную довго не тягнути і одразу подивитися, на що здатен Octa. Божечки. <laughs> сто п'ятдесят. п'ятнадцять секунд до двохсот. Вау! До скількох ми розігналися, я розкажу в кінці програми і раджу дочекатися і додивитися. Взагалі непроста машина і назва відповідна, тому що Defender Octa названо на честь восьмигранного алмазу, найбільш твердого і найдорожчого мінералу на планеті. Дорого і зі смаком, щоправда, виглядає як звичайний Defender з якимись додатковими опціями по зовнішності, і клієнти, які платять за нього двісті тисяч євро, впевнений, хотіли би бачити трошки більше м'язів у зовнішності. Ну це я так дуже сильно, звичайно, показав. А, на кшталт того, що робить, наприклад, Overfinch. І якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Defender, то застосунок знаходить аж двадцять вісім пропозицій, і я здивований, бо п'ять з них – це Octa.
Хоча зовнішніх відмінностей, звичайно, вистачає, тому що Octa став на три сантиметри вищим і на сім сантиметрів ширшим через те, що тут у нас встановлено ширшу колію. І задля того, аби встановити колосальні двадцятидводюймові легкосплавні диски з шинами два сімдесят п'ять на п'ятдесят, довелося встановлювати ось такі розширювачі колісних арок. Шини, до речі, всесезонні від Michelin, і в якості опції можна замовити двадцятидюймові диски з позашляховими, значно вищими і зубастими шинами Goodyear. Якщо вже продовжувати із колесами, то у Octa значно потужніші гальма, ніж у звичайного Defender. Він має гальмівні диски розміром сорок сантиметрів із гальмівними супортами від Brembo. І що також не дуже видно, але дуже важливо, це збільшені повітроводи під бампером. Все заради того, аби дати більше повітря для потужнішого мотора і для охолодження, тому що тепломенеджмент тут, ну, був одним з найважливіших аспектів. Щоб зрозуміти, наскільки це важливо, наприклад, бак має спеціальну теплоізоляцію, тобто він зашитий таким щитом, а усі паливні магістралі в машині мають потрійний шар ізоляції. Цікаво також, що у Octa інші бампери, вони покращили позашляхову геометрію, здавалося би, куди іще краще, тому що кут в'їзду тепер становить сорок градусів, а кут з'їзду майже сорок три. І глибина броду збільшилася до одного метра. Це у машини, яка здатна їхати двісті п'ятдесят. Вау! Але найголовніше у Octa, звичайно ж, під капотом, тому що тут, вуаля, оселився мотор від B M W. Такий самий, як у ікс п'ять M Competition, це чотири чотирилітровий ві вісім із двома турбінами, які розташувалися ось тут в розвалі блоку для того, щоб скоротити шлях повітря до циліндрів, і видає він шістсот тридцять п'ять кінських сил. На десять сил більше, ніж здатен надувати B M W. Тобто було проведено навіть невеличкий тюнінг, сімсот п'ятдесят ньютон-метрів обертального моменту і короткочасно навіть вісімсот ньютонів у режимі Dynamic Launch. Як і у B M W, все це під'єднано до м'якої гібридної системи, яка додатково видає двадцять сім кінських сил і сто сімдесят п'ять ньютон-метрів обертального моменту, мабуть, для підзарядки мобільного. І цікаво також, що вся ця потужність передається на автомат, а потім і на роздавальну коробку, яке фактично без змін перекочували сюди зі звичайного Defender.
Підняли ми Octa на підйомнику і видно ось добре з цього ракурсу чотиритрубну випускну систему, яку адаптовано до того, аби Octa могла долати броди глибиною в один метр. Ну і, звичайно, найголовніші зміни в Окті – це підвіска, яка має назву шість ді. А, але звідси, якщо подивитися, то я зараз розкажу, чим вона відрізняється, але якщо звідси подивитися на пневматичні балони, то дивно, що й досі їх не закривають захисними чохлами від бруду, те, що, наприклад, там робить той самий Porsche. Але підвіска сама по собі дуже крута, зараз на прикладі передньої розкажу. В чому ж фішка підвіски? В тому, що у Окти немає стабілізаторів поперечної стійкості у звичному розумінні для нас, бо їхню функцію, їхню роль виконують амортизатори, які з'єднані спільним гідравлічним контуром, всі чотири. І вони вміють не тільки бокові крени нівелювати, але ще й ось ці клювки під час гальмування і розгону. Відповідно, система дивиться за ось цим наростанням кренів і, збільшуючи чи зменшуючи тиск в амортизаторі, вона тримає кузов в абсолютно вертикальному положенні. Систему запозичено у рідного брата, у Range Rover Sport ес ві, і ця ж система використовується також і в суперкарі, у McLaren сімсот двадцять ес. І ще один цікавий момент. Насправді, враховуючи, що ширина колії Окти збільшилася на сім сантиметрів, подивіться, наскільки сильніше виступає колесо за арку крила, і це, відповідно, дає нам ефект ось цього піскоструменя, який шліфує задні двері і шліфує заднє крило. Тому наявність в Окті бризковиків, ну, це такий реальний must-have, і клієнтам, я думаю, що треба над цим замислитися. Глобально інтер'єр Окти не змінився в порівнянні з Defender'ом, ну, щоправда, додалося дорогих матеріалів. Крутої шкіри, алькантари на стелі, ну, враховуючи статус моделі, кермо теж нове. На ньому з'явилася окрема кнопка Octa для швидкого доступу до налаштувань, хоча це можна зробити і через екран мультимедійної системи. Змінилися і крісла. Крісла? Тук-тук-тук-тук. Крісла – це ніби частина аудіосистеми Meridian, яка пробирає до кісток по-справжньому. Тому що в кріслах встановлено шість низькочастотних динаміків, фактично сабвуферів, які ретранслюють прямо в тіло, прямо в твої кістки ось цей ритм, ну, скажімо так, майже музику, тому що ти в основному відчуваєш тільки ось ці ударні вібрації. Це створює абсолютно нові враження, яких я не зустрічав в інших автомобілях.
Щоб зрозуміти потенціал Octa, от я лазив-лазив по менюшці і трошки вражений, тому що є така річ, така закладочка, називається Dynamic Eye. Ти заходиш, і тут в тебе телеметрія проходження кола. Найкраще коло скинути, час, швидкість, ну, все як в гоночних автомобілях. Це в Defender'і, підкреслюю. В Defender'і, якщо хтось не розчув. Кермо нове ще й тому, що тут з'явилися ось такі цікаві пелюстки з металу. Більше того, в них на верхівці є такі скляні зони, які підсвічуються. В тебе плюс праворуч, лівус, мінус лівус, мінус ліворуч, і вони світяться. Сподіваюся, що вони загоряються червоним, коли досягаєш максимальних обертів. Знаєте, я би в житті не поїхав на бездоріжжя на машині вартістю двісті тисяч євро, як часто ви бачите на оффроуді Mercedes джі шістдесят три а ем джі. Але справа в тому, що Octa і на бездоріжжі значно краща за звичайний Defender. Ви доплачуєте величезний шмат грошей за додаткові можливості, які треба використовувати. І мені Octa нагадує, знаєте, ведучого Біара Грілса, який в звичайні дні долає непролазні ліси чи льодовики, а у вихідні нас доганяє на стометрівці Усейна Болта. Тобто в ньому поєднується те, що не може поєднуватися. Тут так само. І от на бездоріжжі я бачу, що от зараз ми виїжджаємо на Косогір, вправа, яка показує артикуляцію осей, яка у Окти стала краще, ніж у Defender, тому що збільшилася на десять сантиметрів. Ходи підвіски п'ятдесят сантиметрів. Ти це фізично бачиш очима, як високо задерто цей автомобіль і як легко він долає цю складну вправу. Але знаєте, це для повільного бездоріжжя. Для швидкого бездоріжжя є режим Octa Mode, в якому ти реально випускаєш усіх демонів Octa, це, так би мовити, для ралійних допів. Одним натисканням, довгим натисканням кнопки на кермі ти активуєш цей динамічний режим, в якому вмикається навіть спеціальний режим АБС-ки, яка втручається максимально пізно. Тобто стають можливими ось ці екстремально швидкі старти на непевних поверхнях, так званий off-road launch. А на бездоріжжі в швидких віражах на Окті цікаво. Вона чутливо реагує на завантаження, розвантаження осей. Доволі охоче стає боком на вході в поворот і на виході, тобто тяги вистачає, можна подрифтувати, дуже багато фану, реально для того, хто може його оцінити, але в мене серце кров'ю обливається на ось цих ямках, хоча підвіска відпрацьовує все це ну просто геніально, але мені відверто жаль двадцятидводюймові колісні диски, ось цей п'ятдесятий профіль гуми. Ну не для таких це умов. Тобто, якщо хочете ганяти вже бездоріжжям, дійсно замовляйте собі Позашляхові шини з високим профілем. А це так, щоб показати всім, що таке Defender на асфальті. Знаєте, раніше навіть уявити не можна було, щоб Defender конкурував з такими супершвидкими позашляховиками, як Cayenne Turbo S, як Mercedes G шістдесят три A M G, чи навіть такими монстрами, як Bentayga чи Urus. Але виникає питання, чи потрібно Defender'у цих шістсот тридцять п'ять кінських сил? Кому раніше не вистачало п'ятсот двадцять п'ять конячок, які були у компресорного п'ятилітровика від Range Rover? Він теж був скажений, щоправда, трошки повільніший, і до сотні розганявся на півтори секунди повільніше, але за цю різницю порівняно з Октою треба платити більше двох мільйонів гривень. Немало, як на мою думку. Але це зовсім інший мотор. Він більш м'який, більш інтелігентний, хоча і дуже потужний, і звук дуже крутий, особливо в динамічному режимі чи Octa. Хоча порівняно з п'ятилітровиком, той був значно зліший по звуку, він був більш скажений з точки зору ось цих відстрілювань під час перегазовок. Ну, тобто в нього акустика була яскравіша, ніж навіть в цьому автомобілі. Але якщо подивитися, наприклад, характеристики, то виявлялося, що п'ятилітровик жер значно більше, ніж мотор чотири чотири від B M W, тому що навіть виробник декларував чотирнадцять і шість у п'ятилітровика і дванадцять з половиною у нашої Окти. Хоча в мене виходить в середньому двадцять п'ять двадцять шість. На цій машині спокійно їздити не можна. Ну що, подивимося, як все це розганяється. Виробник обіцяє, що мотор... Божечки! <laughs> сто п'ятдесят. п'ятнадцять секунд до двохсот. двісті тридцять. двісті п'ятдесят. Я ж забув, ми ж не в Німеччині, у нас же ж немає безлімітних автобанів. Але прикольно. Коли їдеш в звичайному режимі на цьому Defender'і, то він не здається якимось там супер цікавим, хоча, звичайно, краще, ніж звичайний Def. Але в нас на кермі ось тут є кнопочка Octa, натискаєш її, він переходить у режим динамічний, і це значно покращує ситуацію і картинку з їздою, тому що змінюється вихлоп, чутливість керма, чутливість педалі газу, реакція машини.
Ай, який звук! Навіть тут, навіть якщо він трошки гірший, ніж у п'ятилітровіка, він просто зачаровує, особливо на високих обертах. І справа в тому, що Octa дійсно керується. Тобто це не просто якісь там косметичні чи для галочки доопрацювання. Він реально прописує віражі, задній активний диференціал закручує його в поворот. Ти не відчуваєш цих колосальних розмірів і маси. Здається, що в віражі він вдвічі менший і легший, ніж є насправді. Тобто він мене реально закохав. Абсолютна метаморфоза порівняно з тим, що Defender вміє на бездоріжжі, і який він, наприклад, звичайний трилітровий дизельний, і який він зараз. Це величезний автомобіль з формами сейфа для величезних грошей, але з динамікою спортбайка. Я вчора ганявся з усіма підряд. Тобто вишенька на тортику – це була перемога над Зікером, який дуже намагався вже їхати на випередки з Октою, але вона мене реально приємно вразила. Машина мрія. Хоча, якщо бути об'єктивним, звичайно, вона керується не так цікаво в віражі, як, наприклад, це робить B M W X п'ять M Competition чи той самий Cayenne Turbo S. Але, з моєї точки зору, все-таки швидше треба порівнювати його з Mercedes G шістдесят три A M G. І тут деф однозначно вище. Он нас намагається, до речі, A M G наздогнати. Тому що він веселіше заїжджає в поворот, в нього значно вища максимальна швидкість. Ти не відчуваєш в ньому, як на тебе давлять закони фізики при вході у віраж. Деф це робить значно цікавіше і значно енергійніше. Причому у дефа і максимальна швидкість значно вища – двісті п'ятдесят, а A M G розганяється максимум до двохсот двадцяти. Німці щось знають, тому обмежують максималку, а цей валить до відсічки. Хоча насправді є зауваження до цієї шаленої динаміки, воно стосується гальм, тому що на фоні цієї колосального прискорення хочеться таких самих суперпотужних гальмівних механізмів, і от на гальмуванні ти відчуваєш, що Octa важка, що можна було би встановити і більші механізми для уповільнення. Навіть не подряпали. А було би жаль, тому що а, в прайс-листі, в ціннику цього автомобіля вказано цифру рівно двісті тисяч євро. двісті тисяч євро. За ці гроші можна взяти три дизельних дефа і один віддати мені. Ну класна ж математика. Автори першого Land Rover, брати Вілкс, були би в шоці. І от я задаюся питанням, навіщо було настільки піднімати планку навіть над доволі крутим серійним дефом? Навіщо вся ця суперпотужність, суперможливості на асфальті і на бездоріжжі? І тільки ближче до того, як я вже закінчував писати матеріал, я зрозумів, навіщо. Тому що з дві тисячі двадцять шостого року Defender, як заводська команда, Буде брати участь у Дакарі і раллі-рейдах в категорії серійні машини. На ось таких октах, яку вже фактично не треба доопрацьовувати. Автомобіль готовий для того, щоб ганяти, як я казав на початку. Він гарно виглядає як на трасі Нюрбургринг, так і на Дакарі. Це ще не фініш. Просто хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia, і більше автомобільних новин можна побачити на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео. А ще за ці дні я зрозумів, що Octa – це першокласний психолог. За кілька днів вона перезавантажила мене так. Ну, я давно таких радощів не відчував в тестовій машині. Автомобіль з динамікою спортбайка в такому неймовірно великому форматі. Ну, просто, просто супер. Щоправда, не дешевий психолог. Мені, щоб дозволити собі такий автомобіль мрію, ну, треба щонайменше знайти нафту у себе на ділянці.